Постріли автоматів, вибухи снарядів, гуркіт літаків. Територія поблизу села Ворсівка перетворилася на справжнє поле бою. Німецьке військо рухається у київському напрямку. Солдати Червоної армії обороняються. У відтворенні бою беруть участь близько сотні акторів Житомирського музично-драматичного театру та учасників клубів історичної реконструкції.
На данной территории были бои как по сорок первому году, так и позже в сорок третьем. Были большие танковые сражения. Тут полегло очень много и с нашей стороны, и с немецкой. Сегодня сорок третий год, освобождение от немецко-фашистских захватчиков.
Бої, які тривали в цих місцях кілька тижнів, реконструктори відтворили менше ніж за годину.
Тут билися німці із, із нашими, і наші виграли.
Бійці переводять подих і зізнаються, хоча воюють за сценарієм, хвилюються по-справжньому. Перемоги прагнуть незалежно від того, на чиєму боці виступають у реконструкції.
Эмоции здесь самые настоящие. Вот. Это не, ну, не так, как на уличной игре там или еще где-то. Тут все переживаешь, нервничаешь. Тут немцы атакуют, огонь, надо успеть убежать.
Переключение идет, хоть даже заранее знаешь, что ты проиграешь, как бы, ну, согласно сценарию, все равно пытаешься тактически как-то обойти противника, как-то тактически э, солдат, скажем так, послать, чтобы минимум, минимум потерь.
Наскільки правдивим виглядав бій, знають ветерани. Усе побачене на реконструкції вони порівнюють із власними спогадами.
Похоже, але на фронті було більше <laughs> всяких опасностей і так далі. Вот. Там і зверху не один самоліт літав, а ціла зграя самольотів.
Война есть война. Это никакие интерпретации, конечно, его не может повторить. Но разница очень большая, понимаешь.
Організатори і ветерани погодилися, такий наочний приклад значно краще ілюструє військові дії, ніж будь-який підручник. Оксана Трокоз, Володимир Жабровець, Житомирщина, п'ятий канал.